Осінній ліс, тихо, після дощику, дуже гарно, пахне хвоєю, а грибне полювання продовжується. Ось тут в кошику вже є польські гриби. І тут. Тут саме така містинка, сосни, мох, хвоя. Саме в таких місцях ростуть такі осінні гриби, як польські. Зараз ми їх зріжемо. Ось вони так втрьох прямо примостилися. Ось які вони. Такі польські гриби. Це, до речі, дуже смачний гриб. Будемо далі продовжувати своє тихе полювання. А всім гарного, тихого та безпечного дня.